Усі ми знаємо, що на Великдень наші пращури прикрашали святкове помешкання, пекли паски, розписували чи фарбували яйця і ходили на службу до церкви. Але менше знаємо про інші великодні традиції, як парубки та дівчата обливали одне одного водою із відра для очищення та оздоровлення, та як усе село збиралося біля великої гойдалки, просто як у фільмі Івана Миколайчука «Вавилон 20». Про ці та інші традиції розповідає тематична виставка у Дніпропетровському історичному музеї імені Яворницького. Дмитро Іванович за свого директорства у музеї і почав збирати колекцію великодніх атрибутів. Я люблю і трішки колекціоную старі листівки, тому вони на будь-якій виставці привертають мою увагу. Відкривають експозицію поштівки початку ХХ століття, символіка яких нагадує про вербну неділю. Є на виставці і листівки з курчатами та яйцями, що символізують початок і розвиток життя. І кумедні західноєвропейські листівки з великоднім зайцем. За легендою, він напередодні свята розфарбовує і ховає у саду яйця, які мають відшукати діти. Заєць не християнський символ. Деякі дослідники кажуть, що у давні часи люди вважали зайців, символів родючості, помічниками богині весни Еостре. І традиція фарбувати яйця на свято весни теж з'явилася у Європі задовго до християнства. Сьогодні українці розвивають традицію розписувати яйця до Великодня. Розписують і дерев'яні яйця петриківкою. Одним із перших, якщо не першим, це почав робити народний майстер Федір Панко. На виставці представлена колекція розписаних ним дерев'яних яєць.